Всім привіт, дорогі глядачі. Маю інформацію, думаю, що корисну для місцевих. А також разом розкажу вам одну байку, пригоду свого життя, яку згадав буквально, буквально недавно, коли почув таку інформацію. А інформація пов'язана от з цими звірками, <laughs> з вовками. Не повірите, в наших краях вовків, якби вони, ну, мігрують через наші краї, так якби вони тут не затримувалися зазвичай, якщо ніяких не було для цього підстав, як би то сказати. І тут така інформація. Зустрічаю, значить, чоловічка, я його абсолютно не знаю, але в магазині в черзі розговорилися на тему сказу, оце, що в нас було, хто бачив попереднє відео. А чоловік каже, да, ну, він мисливець, значить, нема полювання, в зв'язку з війною закрите полювання, нема відстрілу, ну так як і, в принципі, більшість і думають. І от розказує таку історію, що от зібрались вони, мисливці, поїхали в ліс, якби так, знаєте, їх там, в них ломка, 2 роки вони вже не виходили на полювання, але просто хоча б подихати свіжим воздухом, пройтися. І отака ситуація. В лісах біля села Стіжка бачили, як воно називається, коротше, сім'ю вовків. Причому йшли вони спокійнюсінько, і хлопці там свиснули, гукнули до них, кажуть, один зупинився, обернувся, подивився на нас, як то каже, послав нас, і собі спокійно пішли далі. Тобто в наших краях затрималися вовки, і вони зовсім не бояться людей. То дуже погана інформація, дуже погана ситуація. Вони можуть нападати і на людей, і на будь-яких тварин, і домашніх, якщо вони відчують загрозу, або їм буде не хватати харчів, як то говориться. Так що до місцевого населення я просто якби від себе звертаюся, будьте обережні, не ходіть до лісу чи десь такі дикі поля поодиночно, бо то є великий ризик зустріти таких гостів наших. Вот. А тепер вам розкажу байку про мої пригоди, пов'язані з вовками. Було то десь приблизно в роках так 80, 1988, 89-й, от десь тако. Вчився я ще тоді в школі, в сусіднє село ходив, в Тетильківці. І в той час в нас теж була така ситуація, що затрималися в наших краях вовки. Тоді причина була простенька. Під Кременцем тут на село Бонівка був відгодівельний комплекс по свинях. І на свалку вивозили дохлих свиней. І десь ці вовки мігрували через нашу сторону і закушили для них таке райське місце. І вони затрималися в нас тут надовше. Ну і було замало їм тих свиней, або вони собі ж раціончик треба ж міняти, що тільки одне сало шурувати. Стали нападати вони на домашніх тварин. І був такий випадок, який я, можна сказати, ну, як то було, звісно, не бачив сам, але наслідки бачив особисто я. В Тетильківцях була така конюшня невеличка, місцеві пам'ятають. До речі, недавно я був в тих краях, тракторна бригада, майстерня, все, що було збудоване, ну, порівняно недавно, все вже рознесли, розвалили, одні ями осталися. А та конюшня старенька така розвалюшка, дерев'яна, обмащена глиною, по сьогоднішній день ще стоїть. От в цій конюшні було там кілька десятків коней, і ці вовки якось прогризли двері, чи я не знаю, ну, конюшня була закрита зимою, зима була сніжна, зимна, морозна. Вони влізли в конюшню і почали там пірувати. То дорослі коні вибили стіну, чи там, чи двері, я не знаю. Ну, коротше, вибили собі прохід і втікли в поле. А вовки задушили кілька лошат прямо там на території конюшні і ще по полі. Вот. І то історія була реальна. Там, хто знає, тракторна бригада і школа Тетильківська зовсім поруч. А були такі, не знаю, чи зараз таке практикується в школі, значить, на фізкультуру ми ходили на лижах в поля, їздити на лижах, там бігати, з'їжджати з гори. І оце ми пішли в поля, тако в сторону Катеринівки, хто знає, і були, знайшли кілька лошат, загризяних вовками. І що було дивно, значить, вони доганяли, видно, що ловили, перегризали горло лошаті, але не так, як отут на відео, що вже все з'їли, виїдали тільки нутрощі. А все м'ясо те все лишалося прямо так, ось на полі лежало, тушка лишалася на полі фактично. І сліди такі Великі. Ну, тут подивишся на відео, то ніби що ж там того вовка, ну, як звичайний собака, може, трошки більше. Але там були такі сліди величезні, десь як, коротше, як нам тоді було по років 13, то отак руку прикладав, то якраз на всю руку такий слід від лапи вовка, от, був величезний. І були ще випадки, так, ну, люди говорили і до того, там одиночні десь там ті вовки нападали на домашніх тварин. От. Але це вже був якби пік в тієї всієї справи. І я сам бачив, як приїхало до нас в село кілька грузовиків ГАЗ-66, набитих повністю мисливцями, і вони пішли в поля і десь відстріляли тих вовків, чи там щось трошки, ну, не знаю подробності, але після цього рейду мисливців не стало чути нас таких інформацій про вовків. Але це доволі страшна штука. Милі такі тварини, але ж вони можуть бути смертельно небезпечні для людей. Будьте обережні, ще раз повторюся, місцеві, старайтеся не ходити одиночно в ліс. А якщо йдете, то беріть з собою хоч щось, хоч якусь сокиру, щось таке, щоб можна було на всякий випадок захиститися. І коли побачите щось подібне, старайтесь їх минати, старайтесь їх минати подалі. Бо хто його знає, що їм присниться. Взагалі дикі тварини вкрай рідко нападають на людей, але нападають в випадках. Або в них є сказ, або вони відчули загрозу їхнім дітям. Тоді вони страшно небезпечні. А так, взагалі, будь-яка дика тварина, маю досвід, бо колись працював в лісі, старається так само, як ми, з людьми розійтися мирно і подальше минути нас. От така ситуація. Будьте обережні, всім хорошого настрою і зустрічати таких тваринок тільки в зоопарках. Бувайте здорові!